Свої речі збираю, що мені молодому? Завтра вранці рушаю, завтра їду додому. Завтра зустрінеш мене, я приїду потому. Серце моє сповнене, завтра їду додому. Завтра буду вдома я, у селі золотому, там, де ростуть тополя, завтра їду додому. Я сьогодні щасливий, бо прогнав свою втому. Завтра день особливий, завтра їду додому. І ось вже треба спати у будинку старому, а завтра рано встати, завтра їду додому. Завтра сяду в автобус, ввімкну пісню відому, закрутиться мій глобус, завтра їду додому. Завтра прийду до тебе, не відчиняй другому, бо він тобі не треба, завтра їду додому. Ось і завтра настало, сонце світить яскраво, так воно засіяло, дуже спекотно стало. Вже їду додому я, розпустив свої крила. Ну, привіт, люба моя, як ти без мене жила?